Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за вухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості.
Добре, батько отамане! Кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман. Та на хвилю мовчки поглядає.